Вітання, друзі! Знову продовжуємо з нашим блоком живлення. Один ютубер Юрій підказав мені, що дану мікросхему можна замінити на LD7575 і додати опір на 100 кОм на першу ножку. Тут дійсно є місце під опір, і зараз ми все це діло будемо пробувати робити. Що у нас вийде? Так, спочатку ми наносимо паяльну пасту і будемо відпаювати мікросхему. Випаюємо її. Випаяли. Так, далі ми за допомогою мідної оплетки знімаємо залишки припою. Все видалили. Далі наносимо паяльну пасту, флюс і ставимо нову мікросхему. Прихвачуємо одну ніжку і далі відцентрували і пропаюємо всі ніжки. Паяємо всі зразу, щоб ніде нічого не замикало. Є таке діло. Далі ми паяємо на це місце опір на 100 кОм. У мене не було, а є на 91 кОм. Підпаюємо його. Є. Далі ми спиртом відмиваємо від флюсу. Все у нас запаяно, готово. І будемо робити перевірочку. Будемо подавати зараз напругу через страховочну лампочку, щоб у нас ніде нічого не пихнуло. Вмикаємо. Лампочка мигнула і нічого не стрельнуло. Перевіряємо напругу. Як ви бачите, напруга на виході з'явилася. 5 вольт є. Все дуже добре. Далі ми нагружаємо лампочку по виходу, вже без страховочної лампочки, вмикаємо. Як ви бачите, лампочка засвітилася і напруга у нас залишилася в нормі. Далі ми ще перевіримо напругу живлення шим-контролера. Як ви бачите, тут напруга 21 вольт, у неї допуск до 30 вольт вона може працювати. Перевіряємо на вхідній банки 320, 317 вольт є, банка в нормі. Далі ми збираємо блок в корпус і будемо перевіряти, тестувати, чи дійсно він видає свою потужність. Будемо перевіряти за допомогою електронної нагрузки. Подаємо живлення і будемо контролювати струм 1 А. Поки що нажимаємо старт. Є напруга у нас 5 вольт, струм 1 ампер. Далі будемо додавати струм. Так, 2 ампера, кулер включився на нагрузці. Все, напруга 5 вольт тримається. Далі додаємо ще 3 ампера. Як ви бачите, напруга трішечки просіла, але ще в нормі. Додаємо ще 4 ампера, але, як ви бачите, пішов блок в захист. Далі будемо додавати по десяткам.
Тобто трішечки повільніше. Так, 2 ампера є, перемикаємо. Так, 2,2, 2,3, 2,4. Так, напруга в нормі, 2,6, 2,7. Додаємо, так, 3 ампера норма, напруга теж в нормі, потужність 15 Вт, 16 видає, так, 3,5 ампера, 3,7. І доходимо до 4. 4 тримає чітко, але, як ви бачите, все тут в порядку, напруга незначно просіла, зараз 20 Вт потужність. Додаємо ще, і, як ви бачите, прилад пішов в захист. Тобто його реальна потужність складає 4 ампера, тобто 20 Вт. Дякую ще раз Юрію за те, що він допоміг мені з встановленням потрібної мікросхеми. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.